Добрий день, дітки! Сьогодні ми будемо виготовляти жіночу прикрасу брошку квітку. З давніх давен жінки завжди себе украшали і брошками, і чим іще украшали жінки себе? Сережки робили, браслети робили,
Сережками. Браслетом.
Корони.
корони робили. Жінки дуже люблять, всі жінки дуже люблять себе прикрашати і бути красивими. Сьогодні ми будемо робити брошку нашу із матеріалу фоамірану. Який це фоаміран? Ми ж з вами вже трошки з ним познайомилися. Тепер ми хочемо особливості фоамірана розказати. Який фоаміран? Що це за матеріал, Даша?
Це синтетичний матеріал, який ще називають іноді замшею. Він при нагріванні його можна збільшувати у розмірах.
Які ще особливості є фоамірана? Як ми їм працюємо? Олечка.
Ми можемо від тепла рук ми можемо його розтягнути десь на десять відсотків. І також ми нагріваємо його при прасці, і також ми його можемо легше розтягнути. Він стає м'який.
М'яким стає. І ми також використовуємо для того, щоб форма фоамірана була дуже красивою, різні молди. І працюємо також руками. Так же? Чим ми скріплюємо деталі фоамірана?
Деталі фоамірану ми склеїмо за допомогою клеєвого пістолету та біл- прозорого клею.
Які ще бувають переваги іменно фоамірані?
Фарбувати ще можна.
Фарбувати, Катя говорить. Чим ми фарбуємо фоаміран? Якими красками?
Акварель можна, гуашу.
В это ні, Катя.
Пастельні краски.
Пастелю. Ми, за, ми з вами е, користувались пастелю. Можна також користуватися е, красками для фарбами для е, тканин і є також акриловими красками. Ми фарбуємо. Але краще всього виходить у нас пастельками, так? І ми сьогодні також будемо використовувати пастель. Так? В это. У нас є, ми на минулому уроці ми робили з вами квіточки. Ми робили квітки, зразки, пробували робити. Да? І наші зразки ми ось повісили на,
На стіну.
на, на стенді нашому, щоб вони були, щоб ми їх бачили.
Кожен із вас, дітки, вибрав свій, свою квіточку, яку ми будемо сьогодні робити, так? На минулому році я просила вас підготувати, яку ви будете робити квітку сьогодні. І підготувати також чи розповідь, чи віршик, чи розповісти про цю квітку, щоб ми більше ознайомилися з нею. Хто підготував квітку?
Я підготувала про червоний мак е, віршик. Знайти б часок, поїдь у поле, де мак цвіте червоний мак. Поглянь, як радісно довкола, цвіте червоно, гарно як.
Молодець, Анечка.
Я теж підготувала віршик про троянду. Вмиваються троянди росою, пишаються троянди красою. І чуємо їхні голоси. Ми в світі живемо для краси.
Молодець, Олечка.
Я підготувала легенду про квіти піони. Е, Давньогрецька легенда пов'язує цю розкішну квіту з квітку з ім'ям лікаря Піона. Він дуже майстерно лікував людей від хвороб і цим перевершив дар свого вчителя, бога лікаря. Е, І його вчитель заздрив своєму учневі настільки, що захотів його отруїти. Піон, намагаючись ухилитися від помсти свого вчителя, попросив богів йому допомогти, і вони перетворили його на квітку. І тому ця квітка так і називається.
Молодець, Дашенька.
Я підготувала віршик про нарцис. Жовтяві чи білі, всі сяють, чарують очі людські, промінчики сонця вплівають у коси тендітні свої, мріють, виблискують, грають і сонечком пісню свою ніжно, привітно вітають собою чарівну весну. У зеленії з вітром танцюють, і з неба мелодії ллють, всім та, е, сміх та радість віщують, нарцисами квіти ці звуть.
А я хотів би з- зробити квітку червоний мак, тому що вона асоціюється у мене з літом і з полем. Ну, от, і також хочеться, щоб літо побистріше пройшло.
Молодці, дітки. Але сьогодні ми будемо створювати квітку брошку. Ми виберемо матеріал, вибираєте колір з фоамірана, який ми будемо е, працювати. В это. Є у нас серединки, ми з вами підготували серединочки, це тичиночки для кожної квіточки. В это. Є у нас шаблони. Кожен із вас візьме той шаблон для своєї квітки, яку, яку він буде робити. Зразки у нас є. І починаємо вибирати фоаміран.
Саша, дай мені розмір.
Взяли Віка? По одному листочку взяли і взяли назад, правильно. Так. Вибираєте свої шаблони, які ви будете.
Десь
Нічого.
Шаблони, як ми перемалюємо на фоамірані?
Беремо шаблон, прикладаємо його до матеріалу і обводимо ось цією шпажкою.
Шпажкою. Сильно ви не давите, щоб не порвати фоаміран. Фоаміран є, має такі можливості рватися, тому ми дуже обережно використовуємо цей матеріал.
Сильно маленька.
Всі взяли шаблони?
Ірина, Ірина Іванівна, сильно маленька.
А тепер, дітки, будете працювати. Ви е, малюємо на фоамірані свої пелюстки і працюємо далі. Дивне створіння квітка. Скільки сили і ніжності в кожній квітці. Квітки дуже гарні, дуже різноманітні є. Кожна квітка – це прикраса рослини на нашій землі, унікальна, створює гарне, незвичайне. Кожна висловлює безліч радісних емоцій і переживань. Квіти, як їх багато на нашій землі. Вони скрізь і біля охайних осель, і на нивах, і на білих рушниках. Мені навіть здається, що слово «квітка» і Україна – це синоніми, бо такої квітучої землі, мабуть, немає ніде, як наша Україна. Квіти дарують нам не тільки свою красу, вони частичка нашої живої зеленої природи, завдяки якій ми маємо змогу дихати чистим повітрям. Адже рослинність, яка прикрашає нашу землю, часто називають легенями планети. Ще в давніх часів квіти в житті людей грали величезну роль. Вони завжди асоціювалися з любов'ю, радістю і гарним на- на- настроєм і бадьорістю. Наші предки дарували квіти не тільки у свята, а також і в будні дні, бо вірили, що магія квітів сприяє видужанню від хвороби. Оскільки квіти мають у житті прекрасної половини людства жінок велику роль. Тому жінки дуже люблять прикрашати свій одяг квітами. І жінки дуже люблять, коли їм дарують квіти. Також і ви, дівчатка, у нас любите, коли дарують вам квіти, правда?
Да.
Да. Все. Вирізали вже? Приготувались?
Дорізаємо.
Я тільки починаю.
Тепер ми з вами вирізали свої пелюсточки, тепер ми будемо їх тонірувати. Тонірувати ми будемо пастеллю. Ми можемо тонірувати і красками, але нам більше подобається, ми спробували тонірувати будемо пастеллю. Берете пастель, Юля, берете свою, дівчатки сюди і тоніруємо.
Окей.
Тоніровку ми проводимо.
Що, можете
Кожен свій колір бере.
Спасибо. Мгм. Дякую.
Ігор, якщо що, я
Ну, мене що?
А, чорний
Мгм.
Ігорьок, в тебе тут у нас червоний мак, низ пелюстки йде у нас тут.
Мгм. Мгм.
Ми будемо тонірувати що? Пелюсточку низ.
Мгм.
Погано? Ага.
Беремо, тоніруємо.
Мгм.
Але пастель, ви пам'ятаєте, що ми її ложимо, Даша, ложимо пастель, отак. Для того, щоб вона була більш натуральна у нас. Так, зробив. Потім пастель, що ми ще робимо, коли затонірували?
Протираємо. Протираємо салфетку.
Влажною серветкою протираємо.
Серветку.
Будь ласка. Ігорьок, берете і, будь ласка, тоніруйте.
Все. А треба з двох сторін протирати.
Ні, тільки з одної сторони. Ми з вами говорили, що з одної сторони. А у нас у Каті буде нарцис, і вона буде серединку жовту так робити, да, Катя? Да, вона чекає.
Таку пастель тут жовтий.
Правильно, Ігорок. Так, клади пастель. Молодець. Бачите, як у Ігоря гарно виходить? Молодець, Ігорьок.
Аж салфетка запахла.
Молодець. Тепер тоніруєш.
Що у вас тут? Молодець. У Олі буде майська роза. Так, Ігорьок. Молодець. Після того, як ми затони-, е, затонірували наші пелюстки, ми будемо використовувати праску, щоб нагріти наші пелюсточки. Праскою ви, ви, е, дуже обережно працюємо з п-, з праскою, тому що праска гаряча, щоб вам не пошкодити ваші ручки. Коли ми прикладаємо пелюсточку, фоаміран, він нагрівається і надаємо, е, форму нашій, у Олі буде роза, пелюсточки. Вона робить троянди. Так. І надає вона своїми ручками, і від рук, також від тепла наших рук, форма пелюсточки робиться. У Олі така пелюсточка, у Юлі, м, а, Юлі ми кожну пелюсточку ми окремо гріємо. Да, Юля?
Да.
Нагрілась наша пелюсточка, і ми з тобою беремо таким способом. І чуть-чуть по-, по-, підтримали, а потім, бачите, як виходить гарно. Так, а у нас у Анічки мак. Так, Анічка, гріємо. Нагрівся наш мак. Мак ми робимо способом, також розтягуємо пелюсточку, а тепер працюємо самостійно своїми пелюсточками. Молодці. О.
Аня боїться цього.
Добре.
Господи, головне, щоб не пектись.
Нічого залишить. Маша. Молодець. Пелюстки ми з вами вже зробили. Слідуючий е, етап нашої роботи ми будемо формувати квіточку. Ми будемо клеїти тичинки і наші пелюстки. Але ми будемо сьогодні клеїти клеєм, гарячим клеєм пістолет. І я хочу сказати, щоб ви були дуже уважні і обережні при роботі з цим клеєм, бо тому що він на, е, гарячий, щоб ви не пекли собі ручки.
Ви, зараз я вам покажу. Вибираємо серединку, от Анечка буде в нас робити мак. Ми на, на минулому році приготували тичиночки такі для мака. Тепер пістолет ваш обов'язково повинен бути на дощечки, щоб лежали. Тепер ми будемо клеїти. Використовуємо пістолет гарячий і наклеюємо на низ пелюсточки. І потім ложимо серединку. І обережно прижимаємо до нашої серцевинки тичиночки всередину. Тепер слідучу пелюсточку беремо. Потримали трошечки і робимо в этот. Зрозуміла, Аня? Слідучу пелюсточку де ти будеш ложити? Щоб закрити нам тичиночку. Так, молодець. Давай. А тепер берете тичиночки, кожен свою тичиночку, яку він вибрав. Юля, ти взяла вже, так? Да?
Да.
І починаєте клеїти клеєм тичинки серединки.
Ой, бери.
Так, Даша. Молодець. Ігор, пістолета чекаєш, да?
А, щас. Ну да.
Так.
Кончаю.
Греется.
Давай, поки у нас тут є пістолет, ми робимо серединочку.
Угу.
А, не нагрілося ще так добре.
Угу.
І приклеюєш. Бачиш, як пелюсточку?
Угу. Да.
Ой. Ніжно-ніжно своїми пальчиками.
Угу.
Так, тепер сперва у тебе повинні бути меншенькі пелюсточки для серединки ми приготували.
Угу.
Так. О, молодець.
Тепер більшеньку брати.
Так. Да, а тепер іншу ти поменше ложиш отак, приклеюєш, а слідуючу так.
Угу.
Щоб у нас натуральний мак получився. Що
Сейчас я...
Сперва маленький всередину. Так, молодець. Все, Саша може доставати свою середину. Все, это пока там снимаю. Все.
Катенька. Робимо. Отак ми його. О. Бачиш? Отак ручками. О, а слідуючу більш вигнутою робиш.
А як тут у сильно?
А, серединку. Давай. Дай-ка, будь ласка. Забула?
Просто усіх, просто інші.
Все. Все, тичиночка наша, ми її помістили там, де вона повинна бути. Слідуюча пелюсточка ми робимо, підклеюємо. Тебе така, як синенька, як лілія буде.
Угу.
Трошки похожа на лілію. І можеш так прям ручками ти береш і розлажуєш.
Угу.
Слідуючу пелюсточку ти ложиш от сюди.
Так.
Клеїш клеєм і ложиш сюди, і слідуючу от сюди. Будь ласка.
Ще дихання.
Файно духай.
Так, все. Квіточка наша почти готова. Залишилося нам до квіточки зробити, що це?
Весна.
Основа, яка кріпиться на задню частиночку квіточки і кріпиться до одягу нашого. Да? Беремо основу. На основу ви, Віка, треба було відрізати. На основу ви клей гарячий ложите.
Аня. Та що?
Потім ми формируємо нашу квіточку. Ручками берете і розправляєте листочки.
Або знизу, або збоку.
І наша квіточка готова.
Я нервничаю. А вже почти все готово?
І гарно.
Так, берете основи, беремо основи.
Ні, ну основа, так. О. Можеш зняти?
Основу я подам.
Угу.
І
А я?
так, Богуславка.
Ну,
І отак, хватить.
Я не
ні,
І
Готова, типа, да, да.
я знаю.
потихонечку. Тихенько просто придержуйте.
Угу.
Так. Наша молодець. У нас ще залишились пелюсточки трошки, ми приберемо.
А, ні, а клей наносить на цю чи на. А, на цю? Ага. Ну, акуратненько.
Да. Молодець.
Включено.
Богуславка, получається в тебе?
Та ось приклеюється.
Давай. Отак.
Бери.
Навіть не гаряче, мабуть.
Отак ми його трошечки вита. Я його трошки неправильно трошки зробила.
Приплющено.
Ну, нічого, добре.
Держи, отак, держи, хай сохне. Так, все, Віка.
О.
А ти на бок зробила, да? Ну, от так. Ось наші броші вже і готові. І кому ви подаруєте свої броші?
Я
Я бабусі.
Мамі.
Бабусі.
Ну, вам сподобалася робота, яку ви робили?
Сестрі.
Да.
Так.
Да. Молодці, я дуже дякую вам за вашу роботу. А тепер урок наш закінчився. Все, дякую.
ОРНАМЕНТ!